Вітаю, друзі! Ви на каналі Потік Радості. Мене звати Ірина. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому важливо не зраджувати собі. І що таке не зраджувати собі? Як я це розумію, це бути чесним перед самим собою. Не зраджувати своїм, своїм бажанням, своїм планам, не поступатися своїми мріями заради мрій когось, заради е, якихось інших планів чи е, ситуацій в житті. Важливо е, слідувати за своїм, за своєю, за покликом своєї душі. Важливо не відвертатися від нього і не відволікатися на якісь життєві ситуації, якісь потреби інших людей. Тому що таким чином простір веде нас на, по нашому життю, даючи нам наші мрії, чи якісь бажання, чи якісь плани, простір е, готує для нас і реалізацію цих планів. А якщо ми сьогодні, наприклад, запланували, що там завтра чи післязавтра я собі придбаю там красиву нову сумку, таку, таку і таку, я собі її вже уявляю, я, я собі вже її відчуваю, яка, як я буду себе почувати з нею в руках. Простір починає формувати реалізацію цієї мрії. І тут я раптом раз і передумала, і пішовши в магазин, купила собі не сумку, а якусь сукню, наприклад, яка ось тут мені зараз сподобалась, чи мені порадила її консультант у магазині. Прийшовши додому, одягаю цю сукню, приміряю, розумію, що носити я її не буду. І це добре, якщо її можна повернути в магазин. А випадки бувають різні. Таким чином, я зрадила своїй мрії, своєму бажанню, а простір вже сформував реалізацію цієї бажання. І так, зрадивши раз, зрадивши два, три, простір починає нам е, ігнорувати, скажімо так, наші бажання. Бажання перестають здійснюватися, чи здійснюються не так, як ми хочемо. Як правило, вони не ре- реалізуються. Дуже важко тоді досягти того, щоб вони реалізовувались. Простір наш починає вчити, Вчити дуже жорстко, чути себе і не зраджувати себе. Ось навчишся, а далі будемо дивитися, реалізовувати твої бажання чи ні. Тому потрібно усвідомлено з самого початку підходити до цього питання, слухати себе і не е, зраджувати своїм, е, по, поклику своєї душі. Якщо хочеться поспати, відпочити, а потрібно, наприклад, займатися якимись домашніми справами, то можна відкласти ці справи, вони нікуди не дінуться. І зробити їх тоді, коли ви відпочинете і будете в більшому ресурсі, і зможете швидше виконати ті справи. Якщо вам потрібно, наприклад, зайнятися собою, своєю зовнішністю, а подруга кличе вас на каву, ви планували сьогодні одне, позвонила подруга, кличе на каву, чи там на допомогу, чи потребує розмови термінової. Тут важливо дати перевагу своїм бажанням. Спланувати розмову чи зустріч з подругою в інший час, перенести її, а на сьогодні зробити так, як ви планували, чи зайнятися своєю зовнішністю, чи своїми справами. От. І так кожного, кожного разу, якщо добитися того результату, що ви в першу чергу на перше місце ставите свої бажання, свої плани, свої мрії, то надалі ці плани і мрії будуть виконуватися і збуватися дуже просто, от по щелчку пальців, як то кажуть. От. Якщо ні, якщо будете е, переключатися на потреби інших людей, я не кажу, що не потрібно допомагати, не потрібно ні, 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 ні з ким спілкуватися, не потрібно нікого підтримувати. Ні, потрібно. І для цього і є у нас друзі, і для цього ми дружимо з іншими людьми, і маємо близьких людей, рідних, які потребують нашої підтримки. Але потрібно планувати так, щоб не перекреслювати свої плани планами інших людей, не ставити їх на заміну своїм планам, а планувати свою діяльність і своє життя так, щоб зробити своє, а потім, а потім виконувати те, що потрібно для когось і або комусь. Ось, тому що Ціннішого в нашому житті, ніж ми самі у себе, немає. Ні діти, ні батьки, ні родичі, ні друзі не можуть бути цінніші для нас, ніж ми самі у себе. Діти так важливо, дитяче життя, дитяче здоров'я – це важливо. Але часто батьки і дорослі ставлять потреби дітей вище своїх потреб, надають їм більшого значення, ніж вони є насправді. Треба вчити дитину реалізовувати свої плани. Треба вчити її досягати своїх мрій, своєї мети, виконувати свої плани, а не виконувати їх за дитину. Не досягати того, чого прагне дитина, замість неї. Як же тоді буде жити дитина в цьому світі, якщо вона не вміє досягати задуманого? Подумайте самі. Тому дитині потрібно дати свій простір і свій план дій, а ви займіться своїми справами, своїми планами, своїми мріями. Так само це відноситься і до батьків пожилих, і до друзів, коли ми взвалюємо на себе справи і потреби інших людей, забуваючи про свої потреби. Це неправильно. Кожна людина має свої уроки, має свій шлях, має пройти його, і, отримавши певний досвід, а не віддаючи цей досвід комусь, якось жити в цьому житті. Це неправильно. У нас у кожного свій шлях, і ми кожен повинен отримувати свій досвід, досягати свого того, чого потрібно саме нам, саме у, у даний момент і в даній ситуації. Ось. Тому, звалюючи на себе потреби інших людей, чи виконуючи за них, отримуючи за них їхній досвід, ми таким чином теж зраджуємо самі собі, своїм потребам, своїм бажанням і своїм планам. Важливо йти своєю дорогою, а не е, проходити дорогу чиюсь за когось. У цьому й полягає е, питання не зрадити собі, не зраджувати собі, йти своїм шляхом, чого і вам бажаю.